Доброго ранку, друзі. Не знаю, що з того вийде. Сьогодні покажу вам, якщо щось зловлю, рибалку в Австралії. Сьогодні їдемо на катер і будемо ловити незвичним мені способом, будемо тролити. Що піймаємо, ще не знаю, але ось такий ранок в Сіднеї. Ми знаходимося зараз в такому порту великому, і тут є місце, де скинути лодку. Тому велика черга з людей, які хочуть сьогодні порибалити. Такі краєвиди. Ну і подивимося, що з цього вийде.
Далеко крем?
Водолази, друзі, намагаються когось також зловити.
Крем?
Я думаю, буде видно. Трішки приближу. Там вон голови торчать, бачите? Це люди. Ось так, друзі, у нас відбувається рибалка. Це Глібас, Жека, Олег і Володя за штурвалом. Коротше, три вудки. І ми тупо тролимо. Як браки в Україні, тільки тут це все законно. Ось такий краєвид. І у нас трішки клює.
Она тебе подмигнула в камеру.
Ну зовсім трішки. Це бонітка. Така гарна рибка. Ось так все виглядає.
Пока камни. Давай, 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 давай.
Да, я видел, на ходу схватила, да.
Осторожно, движок в сторону. Олег, быстрее убирай удочку. В сторону, Макс.
Я стараюсь, но она тянет.
В сторону, в сторону, в сторону. Давай, давай, давай. Есть. Бониточка. Бери, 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 цепляй. Жене побольше немножко, смотри. Помоги Жене, возьми подсаку, помогите, ребятки.
Да я сейчас достану так вот.
Ну потом.
Так достане?
Маленький.
Шикарно. Запускай, бросай.
Ти видел, я виматував?
На ходу, да.
Я виматував просто пустую.
Уже не за глаз, смотри, смотри, как взял.
Да, офигеть.
Смотри, за глаз.
На глаз поймала, нормально.
Жек, ну ты профессионал.
А как такое может быть?
Опыт, опыт.
Как такое может быть?
Запускаем, запускаем, пошли, пошли, пошли.
Ось такий сьогодні у нас улов.
Потом его открывать.
Ну скільки тут, хлопці? Кіло 20? Не знаю, повна ця штука.
Зато пацаны на рыбалку сплавали. Бин загрузили красный.
Отакі в нас одразу столи для чищення риби. Олег спіймав найменше, тому почистить найбільше риби. Так все миється. Хлопці тут є.
Все готово. Ось такий гад.
Ох і гад. Боніта. А в тебе Тейлор.
Дуже.
А це Тейлор.
Все не молчать. <laughs> На камеру.
Короче, отака фігня, пацани. В Україні ми боїмось намочити катушку, а тут отак. Інший світ. І в кінці цього відео покажу вам спінінг, з допомогою якого ми наловили 28 боніт та 8, не пам'ятаю, як називається. Олег, як називається ця риба?
Тейлор.
Тейлор. І 8 тейлор. І так у нас вудка Пен. Я не знаю, до скільки вона грам, але вона досить така міцна. Я думаю, грамів до 400. Катушка морська ось така теж від Пен. 9,5 тисячі в розмір. Така металева ручка, коротше. І основна фішка — це ось така приманка. Тут вантажок такий у нас йде попереду і гачок такого ось розміру. Все це на такому поводці, мабуть, це флюр десь 0,8 діаметру, 0,8 мм. І все, далі застібка, шнур, я думаю, 0,3 мм. Все таке досить міцне, досить надійне. Але, як ви бачите, в океані клює навіть на таке. Тому ось така вудка, і у вас буде багато риби в Австралії.